Доброго дня всім моїм підписникам. Зараз трошечки для художників інформація, для тих людей, які слухають всякі дурнички. Деколи буває таке, що люди слухають дурнички, те, що стосується реставраційних робіт, отаке от. <laughs> Я вже того наслухалась. Зараз вам дещо розкажу, які нюанси є написання картин. Деколи картини пишуться там в два-три слої. Кажуть, о, і все. Деколи в десять. Щоб досягнути того результату, який хоче побачити художник. десять слоїв різної фарби. І от е, я маю на увазі, які дурнички. Якщо вам е, хтось там розказує, що от, е, картину реставрували е, в стилі сфумато, що її написав Леонардо да Вінчі, і коли її реставрували, знімали всі-всі слої верхні. Чуєте добре, так? Хтось такі дурниці говорить. Всі верхні слої зняли, щоб побачити первісний. Ви собі уявляєте? От художник старається, він малює за картину, там купа слоїв. І якщо ви їх всіх знімете, це буде початковий варіант, це буде, ну, майже ну, от до олівця дійдете. Тобто художник, от коли він починає малювати, це може бути ескіз, тобто картина, якщо зняти всі слої, вона на початках виглядає як ескіз, а не повноцінна робота. І якщо хтось бавиться з таким, бере розчинник і намагається стерти верхні <laughs> слої, то ви будете бачити, коли ви їх знімете, первісну, ну тут початкову роботу. Ну, я маю на увазі таке от ескіз. Ви мене розумієте? Тобто таким, з таким бавитись не можна. Реставратори дуже довго вчаться. Це дуже-дуже відповідальна професія, <laughs> повірте. Слої фарби. Прописав художник, от то, що намалював. Боже, збав знімати там всі-всі слої. Ви собі уявляєте, що ой, це, це дуже погано. Тобто, якщо вам хтось таке говорить, якщо вам хтось таке розповідає і ви таке робите, таке робити не можна. <laughs> Не можна. Зіпсуєте роботу художника. От і все. Ну, мене зрозуміли. Ну, добре.